Діпстрайки, крила, надземні платформи, мультироторні системи, нові інноваційні системи без нас. Зараз така є класний засіб у нас імпортний, який просто максимально ефективний. Ми зараз його освоїмо, масштабуємо. Тобто все, що наявне на ринку, все, що хлопці самостійно там ліплять, масштабують, майструють себе на майстернях, все, що приносить результат, все йде в роботу.
Діпстрайки на яку глибину у вас?
Ну, в нас, давайте відверто.
Ну, у вас middle strike, скоріше, так.
У нас middle strike, deep strike – це корпус. Корпус, є цікаві випадки, де прям
Угу. А у вас яка глибина? От ваші задачі. Як вам ставиться задача, на яку глибину може працювати підрозділ?
з місця висування противника, скажімо так, місце його зосередження, тобто його тили і по маршруту висування.